Як часто треба чистити ноутбук, і часто пишуть, що буває таке, що почистили ноутбук і він все рівно гріється. Давайте розберемося. Значить, дивіться, як часто треба чистити ноутбук, а, ну, або П К. Особисто я би радив чистити кожні півроку мінімум один раз на рік, але це залежить від того, як ви ним і де користуєтеся. Наприклад, якщо у вас є вдома тварини, треба чистити частіше. Якщо у вас нема тварин, е, можна рідше. Якщо ви такі трохи, як я, засранці, і у вас там може бути пил, ще щось, ще щось там, у вас може відкриті ок, вікна і там надуває з вулиці, то треба частіше чистити. Якщо ні, ну, то, то ні. Е, яка буває фішка, чого буває так, що його почистили, але він все рівно гріється? На деяких ноутбуках треба не термопаста, а рідкий метал. Це така перша фішка. Е, друга фішка, треба дивитися, чи сама термуха повністю рівномірно ще була нанесена. Типу, крім того, що, звісно, ми його чистимо від пилу, продуваємо, да, все вишкрьобуємо, треба ще й наносити, змінювати термопасту, вона висихається. Ось, ну, звісно, також дивіться, якби ми чистимо ноутбук, може навіть якщо у нас немає дуже багато пилу, але сама термуха, в неї якби срок, на який вона оптимально працює, після цього сроку вона оптимально не працює. Тому якби ми там в стерильних умовах би не працювали, термуху все рівно треба міняти, тому ми несемо на сервіс. Так, щоб ви розуміли, що якби, якби там ви за ним дивились, все рівно треба чистити. То якщо вона нанесена нерівномірно, то все рівно буде перегріватися, тому тут треба, е, типу, точно дивитися, щоб все було чітко. Другий момент є ось такий, дивіться, може бути таке, що у вас зараз скачується якесь оновлення, тому у вас ноут сам по собі ще е, більш навантажений. Або і він там підвисає чи ще щось. Тобто це не є тротлинг, він просто підвисає із-за того, що там інші задачі. Може бути, що у вас ноут підвисає теж не за тротлінга, а із-за того, що у вас, наприклад, якщо там жорсткий диск або S S D, і вони вмирають, типу, якщо накопичувачі всередині вмирають, вони якби не можуть адекватно обмінюватися даними, там збереження, ну, типу, і все інше. І е, починаються також лаги. Тобто, коли у вас там лагає ноут, це не завжди від того, що прям там він тротлить. Ще є один нюанс, дивіться, я поставив, у мене зараз тут ноут, він стоїть на коврикові. І я не впевнений, але мені здається, що цей коврик, він буде відбивати мені тепло. Якщо я його включу на навантаження, він буде видувати там кудись його в бік чи ще там кудись. Але місце по, навколо ноута буде нагріватися, і сам ноут теж буде гарячішим. Тому не можна ні в коєму випадку користуватися ноутбуком на криваті, не на одіялах, тому що вони дуже швидко гріються. Типу, для того, щоб адекватно ним працювати, треба ставити на якийсь такий столик, а ще краще на якусь таку підставочку, чисто щоб був якийсь такий кут. Ось такий якийсь кут, щоб був доступ до повітря і е, зона поруч з ноутбуком не перегрівалася.